Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Думала, я думала, нарешті я дійшла до цієї, чи втілення цієї ідеї, цієї думки, бо дурень думкою багатіє, але треба ставати щось робити, а не лише думати. Бо з думки нічого не вийде просто так. Е, хотіла я відзняти, підготувати кілька навіть відео про мої волотисті гортензії і як вони змінюються. Але троянди більш, ну, якби кольорові, так, більш барвисті, більш ароматні, більш притягують до себе погляд. І так воно є і, і в житті, і у відео. І все ж таки дійшла я таки і до гортензій, і от як вони вже є. Як вони вже є на осінню пору, звісно, вже в зміненій своїй барві, але вже в фінальному, можна сказати, вигляді куща щодо його висоти, ширини і так далі. Ось, і розкажу, як які сорти в мене показують і що я бачила перед тим, як вони стали такими. В кадрі красуня Mojito, дуже я хотіла цей сорт, тому що мені подобаються картинки. Я ж і троянди, і гортензії, я все-таки дуже багато сортів, саме там тих квітів, я купляю на основі картинки. Часом, часом є таке, що я роблю покупки лише на основі назви. От там троянда Шевченка, так, чи будь-який український сорт. Звісно, мені він імпонує по назві, і я його купляю по назві, на додачу до того, що він же ж у нас селекціонований. Але є такі рослини, що я вибираю і по барві, і по назві. І от Mojito, я люблю цю назву, я люблю цей напій. Частіше я все ж таки беру його безалкогольний. От, і діти мої люблять його, тому ми можемо піти десь в кав'ярню якусь, взяти собі якесь смачненьке тістечко і замовити Mojito. І от я вирішила, що я собі хочу посадити в гортензію волотисту з цією назвою. А вона мені приїхала минулоріч, я її зразу пересадила в відкритий ґрунт, і оце другий рік її тут. І я скажу так, я її обрізала досить таки низько і очікувала побачити компактний гарненький кущик. Так і сталося, але він е, все ж таки занадто компактний, як на мене. І я думаю, це ще тому, і я бачу по інших гортензіях, що вони не надто сильно наросли навіть, а навіть деякі з них не доросли до того розміру, е, якими вони приїхали мені в горщиках. А це е, якби дзвіночок деякий, так, для мене. Я припускаю, що це сталося тому, що було дуже сухо. Дуже ж суха весна була, потім літо, навіть для нашого регіону, звиклого до заливання навпаки дощами, до загнивання дуже багатьох сортів, навіть троянд.
І для нас було засухо, так, для наших рослин, звісно. І так, поливай, не поливай, я поливала, я знаю, що гортензії нарощують і суцвіття і так далі, але ну, не вдалося мені аж так тримати зволоженим цю ділянку, а тим більше тут я ж викопувала ями спеціально під ці гортензії, тому тут земля трішечки полегшена в цих ямках, відповідно, набагато швидше висихає, ні про яке застій води не могло бути мови, тому ось так. Тому вона й мені не наростила. Але коли вона починала квітнути, ця Mojito, ця красуня, вона була такого гарного салатового кольору, дуже відрізнявся той салатовий колір від інших, які в мене є, і там навіть поруч, я ще до нього дійду, до того сорту. Ось видно було такий насиченіший салатовий. Зараз він, звісно, вже змінився. Ну, не так зараз, як деякий період тому, так, період часу тому, тобто це не сталося лише вчора чи позавчора, ні, все-таки це сталося раніше, тиждень, ну, навіть, думаю, кілька тижнів тому. Але все ж таки, хоч і видно тут уже рожевуватість, рум'яність і коричневатість певна. Коричневатість – це підсихання пелюсток, бо далі спека, мало дощів, замало дощів. Але видно і салатовість. Ось тут видно ще залишки салатовості, і видно, як дуже гарно це все поєднується в одну картину. І дещо мені нагадує Пастель Грін. Я в неї взагалі закохалася в ту гортензію Пастель Грін, бо мені дуже сподобалося її поєднання саме салатовості, рожевуватості, того рум'янцю, ось і ті всі відтінки. І отут теж щось на то схоже є. Звісно, ця красуня Mojito, вона ще відрізняється квіточкою, розміром квіточки, розміром суцвіття, будовою суцвіття від тої ж Пастель Грін. Звісно, вони кожна має щось своє, оригінальне, унікальне. Але ось кущик зовсім-зовсім компактний. Звісно, я би хотіла більший, щоб він був, але вже як є. Надіюся, що ем, матиме силу наступного року погода нас все-таки втішити більше дощами, дощовою весною, буду, буду бачити і надіятись. А ні, то прийдеться, може, щось і переробляти щодо поливання, міняти підхід. Поруч красуня Little Lime, теж я хотіла її, і теж заради салатового кольору. Так, я зараз не покажу салатовий колір, який був, а може й покажу. А ну, зараз я позаглядаю ось тут, бо я бачу, тут суцвіття, може воно ще й... Ага, є, мабуть, що буде можливість якось показати. Недоторкані, ніби як суцвіття, так, бо вони лишилися під прикриті листочками іншої гортензії, але макрофіли. Ось отака салатовість. Тут квіточки вже не так щільно розміщені, як Mojito. Суцвіття теж не маленькі, кущик непоганий, кущик, можна сказати, догнав ті габарити, які були коли він до мене приїхав з закритою кореневою системою, але не наростив, знову ж таки, не додав аж надто багато. І ось що я вам скажу. Ось я вже якраз зняла вчора, я спеціально зняла, бо нам на сьогодні прогнозували якраз похолодання і дощики. Я зняла тут усі оці е, агроволокна, які були, прикривали від сонця, але видно по оцій гортензії широколистій, що все-таки сонце, ну, не прикрило стопроцентно, та все-таки видно сліди підпечення. І ось патики ще лишила, бо хто його зна, раптом знов тридцять прийде, а може й варто вже забрати. Побачу, побачу, ще підготую, ще, може, зніму. І ось як в мене взагалі була задумка. Ось оцю Voodoo White широколиста, та що в кадрі, в центрі. Я її посадила, так, сюди відкритий ґрунт. Вона біла, прекрасна, мала квітнути, дуже гарною буде. Минулоріч я бачила її квіти, цьогоріч жодної квітки, жодного суцвіття. І ось оці красуні, Little Lime, Mojito, там далі Magical Mountain, там далі Rouge, Diamond Rouge видно. Я посадила, щоб вони мені зробили затінок для оцієї красуні Voodoo White. Але сталося навпаки. <laughs> Voodoo White як пішла рости, неймовірно наростила високий кущ порівняно з тими волотистими. До речі, так, підживлення ідентичне, поливання ідентичне, хто зна чого, так? Але не квітла, але кущ великий і широкий. А ось ці красуні волотисті, вони в ній десь там в підніжках, в ногах ростуть і нарощують, квітнуть. Отут взагалі листя не видно. Отак як почала там Mojito нарощувати, так і листя навіть на, на ній не видно за тими суцвіттями. Ну, Little Lime хоч трішечки якесь листя видно, але частина все ж таки суцвіть заховалася ось сюди, там між листочки тої красуні Voodoo White, яка не хотіла мене цьогоріч потішити. Ось, і, і так уже вона і нарощувала, і так уже квітла, і квітне вона ще ж буде стояти, я думаю, буде мінятися. Дуже-дуже шкода, то, що ось все-таки опіки-опіки. Бачите, я хотіла, щоб мені тут, ну, у мене тут таке центральне місце, я тут його бачу постійно, я хотіла, щоб мені і, ну, макрофіла мене тішила в тому місці, але, на жаль, все-таки заспекотно. Не люблять вони спеки, та й годі, звісно що. Ще одна красуня Фрембозіне Ренсам. Фрембозіне Ренсам, якщо я правильно сказала. І я її знімала, до речі, так, це вже її, звісно, фінальний колір, фінальна барва, але вона ще була перехідна, і я ще встигла її на, на каналі іншому «Квітує Україна» відзняти, яка вона була в білому кольорі. Ось тут хіба якісь, ну, залишки, так, щось нарощується ще, ось, яка вона є в білому. Так, я не покажу всю красу, але вона, повірте мені, дуже-дуже гарна, коли вона тільки починає від самого початку. Чим вона цікава і гарна. В неї на початку білі, білісінькі квіти, але по кінцях у неї такий тонесенький-тонесенький обідочок ніжно-рожевого такого кольору. І в неї ось тут навіть видно ось пагінці, так, вони теж такого, ну не рожевого, такого вишневого, винного кольору, насиченого. І те суцвіття, от уявіть собі, оце суцвіття, воно біле, недоторкане, і кожна квіточка має оцей обідок. Це так гарно виглядає, дуже прекрасно. Хто цікавитиметься тим сортом, буде шукати. У мене на іншому каналі є, як вона виглядає. І як вона виглядає зараз. Вона досить швидко, оце теж вона, це її таке якесь, ну, таке дрібненьке суцвіття. А як вона ось виглядає? Вона в певний момент почала рожевіти, навіть не те, що рожевіти, а так темно-рожевий, так вишнево-рожевий. І вона набирала, набирала, набирала тої барви, і от повністю кущ став рожевим. Ось оці красуні – це сусідки, це Magical Candlelight, вони так сплелися, похилилися, Magical Candlelight має похиліші, і отам он видно суцвіття, і це, і он там ще одненьке похиліші пагінці, і вони переплітаються. І загалом, коли ця красуня ем, Фрембозіни Ренсом, коли вона така стала бордова, темно-рожева, і коли Magical Candlelight ще не була отака підпсута, трішечки підсушена, це дуже-дуже гарно теж виглядало. І окремо вони гарно виглядають, кожна по-своєму чи виглядали. І коли вони переплелися, теж було дуже-дуже це гарно по кольору. Зараз уже Фрембозіни Ренсом не такий аж привабливий колір, бо він, ну, він такий вже бруднувато, бруднувато-вишневий, так, уже, звісно, з домішками оцієї от коричневого, підсушеного, і тут ось чітко видно підсушене. Ну, в кожному суцвіті є щось підсушене, є такі сліди, і воно не додає, воно додає такого бруднуватого відтінку. Але якщо от заглянути знизу, от якби я не знімала, я б, може, і не заглянула. Ось таке мені теж дуже подобається. І в мене навіть одна широколиста макрофіла, вона теж давала такий відтінок, такий темно-брудно-зелено-болотяний, з брудно-рожевим. І це теж дуже гарно. Восени взагалі кожна пора року приносить якісь певні емоції, коли ми споглядаємо певні квіти, так, певні види квітів чи рослин. Ось влітку це одні відтінки, це одні пахощі. Восени це найперше міняються відтінки. Вони стають бруднуватими такими, вони стають насичені. Якщо про троянди говорити, вони можуть ставати насичені, вони можуть кардинально міняти з білого на рожевий. А ось гортензії вони змінюють свої відтінки так, на е, бруднуватішу, так, барву чи бруднуватішу палітру тої барви. Ось, і ось навіть Фрембозіни Ренсом тут, от, якщо знизу заглянути, куди не потрапляє сонце, бо це нижня частина, ось, прошу, тут ще багато зеленкуватості. А зверху сонце на неї світить, отут якраз з самого сходу, і вона повишневіла, порожевіла. І ось тут, і ось можна позаглядати, і чим вони цікаві, що ти заглядаєш, розглядаєш і спостерігаєш, як воно все міняється і як воно показує цю свою красу. І скільки тут можна тепер відтінків вловити на одному кущеві. Це щось дуже цікаве і прекрасне. Гарна, гарна. Шкода, що я не відзняла так якось, поки я думала, думала, не відзняла перехідну ту барву, вона була Веселіша, веселіша, не така, не такого брудного відтінку, все-таки веселіша, рожеватіша. Це було теж дуже і дуже гарно. Ось так. Ще тут Magical Candlelight лежить на листі півонії, яке таке досить непогане, міняє вже свою барву. Не все листя півонії, не на всіх півоніях в мене є таке досить пристойне листя. Ось, наприклад, тут. Тут у мене в кадрі я, звісно, хочу акцент <laughs> зробити чи наголос на красуню. Я точно якби ще не скажу, що це саме вона, але я її садила під назвою Bloody Mary від одної відомої там, чи пані, чи постачальниці. Так. Ось, тобто я припуск... ну, надіюся, що там нема пересортів, не зустрічала. От, і я надіюся, що це вона. Зараз ще я не побачила, вона тільки починає змінювати свою барву, але що я в ній побачила? І зразу, вибачте, за таке сухе листя півоній. Так, в мене півонії деякі дуже швидко підсушили листя, але я не зрізаю, бо воно мені робить тут тінь для макрофіла. Якщо я зріжу, припечеться зовсім макрофіла. Що мене вразило в оцій гортензії, назву її Bloody Mary, бо я її такою купляла. Я надію, що вона є. Суцвіття і квіти. От у мене скільки тих гортензій вже макрофіл, так, не макрофіл, а волотистих, перепрошую, волотистих. І вони якось, ну, десь в чомусь схожі. Схожі найперше в розмірі квіточок і в будові суцвіття. Хай там бувають квіточки розміщені більш тугіше, менш тугіше, так? Трішки по розміру можуть відрізнятися, по формі. Але ось ця, ось вона чітко-чітко відрізняється. Чим? В неї, по-перше, більші квіти. В неї дійсно більші квіти, ну, в неї одна квітка, це може бути сміливо чотири квітки попередніх сортів, які я вам показувала. І квіти розміщені інакше, в них є, вони якось, ну, ніби як там, от є такі, як то називається, що отак вставляють квіточки, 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 роблять такий букет, так, забула, як то називається, може ви мені підкажете. От таке враження, що тут теж так квіточки вставляли, вставляли і зробили такий букет. І в неї квіти не всі однакові, в неї є досить більші, а є менші, досить-досить менші. Вона вже почала зелен, ну, робитися зеленкуватою, але я вам скажу так, що вона на камері цього не видно детально і так те, що бачить око, все-таки камера трішки вибілює, висвітлює. Але я скажу, що тут є такий жовтуватий відтінок. В мене на інших гортензіях я цього не помічала. Можливо, не помічала, що в них квіти менші, а можливо, і нема того відтінку. А тут чітко, незброєним оком, якщо не через камеру, не через об'єктив, видно жовтуватість. Дуже гарна, дуже гарна. І ось коли вона була біла, вона ж була чисто, чисто біла, коли тільки починала. І я зразу побачила, як Як відрізняється її форма. В неї форма, ну це щось, це щось неймовірне. Мені важко передати словами багато чого. Я пробую описати емоції, які, які я відчувала, коли я то побачила. Ось, надіюся, що вдасться. І надіюся, якщо ви маєте цей сорт, ви подивитеся, як в мене він виглядає, і може підтвердити, що це дійсно Bloody Mary. Бо кажу, тут не лишень забарвлення, я так відчуваю, що буде дещо різнитися, а тут ще і різниця суцвіття, форма суцвіття, форма квітів, ну, ну дуже, дуже вона кидається в очі, і от вона була такою, ну кажу, не була, а навіть є такі великі квіти, і так якось, ну ніби хаотично. От, наприклад, в Mojito там ніби якось правильно поскладені, за певним принципом. А тут мені дещо виглядає, от як ніби хаотично поскладені квіти. Ну, кажу, мене цей сорт дуже вразив, він дуже-дуже виділився, от якось так досить оригінально він виглядає порівняно з іншими сортами. І я, звісно, що не поспішаю, нехай собі в свій час вона починає набирати той рум'янець чи ту рожевуватість, але водночас вона навіть зараз дуже гарна. На етапі білому, коли вона була білої чистої барви, на етапі зараз, коли вона набула жовтуватість, прекрасно. На жаль, не вловлює камера той відтінок, ні. Зараз дійсно вона жовтувата, така цікава. Потім, мабуть, стане, може, зеленкувата, буду бачити, буду мати що знімати, показувати вам. Але кажу, я вражена цим сортом. Цікаво, як у вас. Хто ще його має, чи ви теж мали такі спостереження і так, ну, так, такі емоції, так, споглядаючи цей сорт. І чи вам теж кинулося в очі, може, ви маєте набагато більше, ніж я, і вам це зовсім, ну, не вирізнилося, так? Бо я впевнена, що є ще набагато чого цікавого поглянути, і є багато інших сортів, які показують якусь свою цікаву таку унікальність. У мене поки що от саме так ах і ох викликала саме ця красуня. Буду дякувати вам, що у вас таке викликало, так, і, звісно, діліться зі мною тими назвами і спостереженнями. Дякую, як завжди, за активність під відео, за увагу. Всім до наступних відео і па-па!